У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся міжнародний волейбольний турнір між командами міста Жихлін, Польща та волейбольним клубом «Єдність» Броди. Попри робочий день, вболівальників прийшло чимало, аби підтримати свою команду.
Перша міжнародна товариська зустріч відбулася у стінах спортзалу на стадіоні «Ювілейний». До Бродів прибули спортсмени волейбольного клубу «Жихлін» з одноіменного містечка у Польщі. Разом з ними група підтримки на чолі з мером Гжегожем Амброзяком. Гості із сусідньої Польщі прибули на запрошення Бродівської філії громадської організації «Союз поляків Білий Орел», яку очолює Наталія Целюх. Те, що матч між найсильнішою і найвідомішою бродівською волейбольною командою, волейбольним клубом «Єдність» і «Жихліном» подія непересічна не лише для Бродів, засвідчила присутність консула Генерального консульства Республіки Польща у Львові Мар'яна Орліковські. Отож, відбулося урочисте відкриття товариської зустрічі «Мечу приязні» з щирими побажаннями доброї гри та, за традицією усіх спортивних змагань, виконанням національних гімнів обидвох країн.
I słuchajcie, witam was serdecznie tutaj wszystkich. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Ura, ura! Tu się po ukraińsku, a znaczy po lwowsku. No хочу сказати так, що дуже дякую вам за цю ініціативу. Ми маємо зараз дуже приємну співпрацю. Пане Анатолій, я вибачаюсь, так по польську вам скажу, що дуже вам дякую за відкритість. Є одна річ, яка нас об'єднує всіх. Це є наша душа. Польська душа і українська душа, вони такі східні, що просто а, не трудно повірити. А достатньо жити тут, щоб, так як пані Наталія знає, що дуже східна душа. Ну і що ж, бажаю вам гарного а, поєдинку і дуже вам дякую ще раз.
Я щиро радий вас вітати від громади нашого міста Броди у нашому древньому місті. Мені, міському голові, дуже приємно, що саме у нашому місті Бродах відбувається такий міжнародний волейбольний турнір. Бажаю і нашим бродівчанам, і нашим польським друзям гарних спортивних досягнень. Впевнений сьогодні, що переможе дружба.
Do wszystkich podziękowań, bo był to bardzo miły dzień i mam nadzieję, że powtórzymy go właśnie w Żychlinie, że jak przyjedziecie, będziecie naszymi gośćmi z panem merem, także tutaj bardzo liczę na tą
Дякую за запрошення. Це добрий початок для подальшої співпраці. Маю надію на видовищний і цікавий матч. Користуючись нагодою, запрошую усіх до Жихліна.
Od pana mera, że wy jesteście dużo starsi od nas, macie ponad, e, ponad tysiąc już nawet lat, bo tak, tak jest badane, że może to być nawet ponad tysiąc lat. Zazdroszczę historii.
Одна з небагатьох спортивних подій, коли вболівальників повен зал, а ті, що не вмістилися внизу, зайняли місця на балконі, та й того не вистачало. Чи не вперше зустріч такого рівня відбувалася без фаворита бродівського волейболу Андрія Ковтуна. Президент волейбольного клубу «Єдність» відбув на Всесвітні ігри ветеранів у Нову Зеландію, де виступає за збірну України у складі п'ятдесят плюс. Відтак його обов'язки виконував граючий тренер Віталій Легчилін. Старший він і давав настанови молодим волейболістам.
Знаємо, що місто Жихлін в центрі Польщі знаходиться, вісім тисяч населення, містечко невелике. Ну, подивилися, що команда така нашого рівня, ну, трошки, бачите, слабше виявилися.
Угу.
Ну, нічого. Основний склад наш: Олег Ратушняк, Тарас Дудчак, Тарас Черняк, Віталій Легчилін, молодший, Фігун Андрій, Андрій Пороховник і Голубицький Владислав, хочеться відмітити. Молодий, дев'ятнадцять років, прогресує, набирає форму.
Вже з першого сету волейбольний клуб «Єдність» взяв ситуацію у свої руки. Рахунок у деякі хвилини, особливо на початку зустрічі, шокував. Слабшу гру своїх спортсменів польські уболівальники компенсували дружною підтримкою. Волейбольна команда з міста Жихлін є значно молодшою за «Єдність», бо створена у дві тисячі одинадцятому році. Втім, це не завадило гостям показати видовищну гру, те, чого й хотіли уболівальники обидвох команд. А результат у такому матчі не головне.
Ми виступили звичайним складом, але декілька наших гравців травмовані.
Zagraliśmy naszym normalnym praktycznie składem, Volley Team Żychlin, tak? E, tylko tak jak mówię, też mamy sporo skontuzjowanych zawodników, także nie mogliśmy przyjechać wszyscy, ale tymi siłami, co mieliśmy, zaprezentowaliśmy po prostu to, co umiemy.
Через те не могли приїхати всі, але тими силами, що у нас були, показали все, що можемо. Матч є символічним. Наше партнерство реалізовується і поза тим, зокрема завдяки підтримці товариства «Білий Орел».
Bardzo dziękujemy za zaproszenie, naprawdę bardzo, bardzo się cieszymy. E, jak najbardziej pozytywne, pozytywne emocje. Mam nadzieję, że wy teraz przyjedziecie do nas.
Але цей матч є добрим знаком для продовження співпраці.
E, my was też równie dobrze ugościmy, gdyż naprawdę tutaj wszystko bardzo nam się podoba.
Дякуємо за запрошення. Маємо надію, що наступним разом ви приїдете до нас і ми вас теж гарно приймемо, бо поки що нам все тут дуже подобається.
E, no i co? I myślę, że to będzie kontynuacja w kolejnych latach, że będziemy tutaj przyjeżdżać i wspólnie będziemy razem cieszyć się i współpracować.
Приємно, що у нас організовуються такі зустрічі. Приємно, що люди до нас їдуть і створюється такий гарний турнір. Ви бачили, скільки було людей, які споглядали на це. Це показує про те, що рівень волейболу на Брідщині, він є гарний, люди ходять, люди дивляться, люди отримують задоволення. А відіграли, спокійно відіграли, всі розуміли, що це є товариська зустріч, хто там сильно сили не перекладав, але приємно, гарно, всі живі, здорові.
Сьогодні ми побачили, що і дружба може заражати. Щодо моїх симпатій на полі, з одного боку так хотілося, щоби гості виграли, а з другого хотілося побачити цікавий матч. А він такий був. Маємо юних вболівальників. За кого ви сьогодні вболівали на волейболі?
За Україну.
На мою думку, сьогодні краще виступала Ф К «Єдність».
А от що найбільше сподобалося і самим спортсменам, і вболівальникам, це два останніх сети з мішаними складами. Так відіграли четвертий і п'ятий тайми команди, по три українських і стільки ж польських гравців вийшли на поле. Що найбільше сподобалось, очевидно, що останній сет.
E, oczywiście ostatni set, bardzo fajny pomysł, że mogliśmy się wymiksować, e, bardzo duża przyjaźń, bardzo duża współpraca, jak najbardziej pozytywne emocje, także super.
Дуже гарна була ідея обмінятися гравцями. Якнайкращі емоції від цієї гри.
Перемогла дружба. І ми, я вже казав, ми відкрили нову сторінку в історії бродівського волейболу, зіграли з поляками. Це наша вже третя міжнародна зустріч. Попередні дві, ні, тут, тут перша в Бродах. Попередні дві ми виграли в Сокалі в поляків і в Луцьку виграли в білорусів. А тут в Бродах першу виграли також. Всі все розуміють. Волейбол – гра міжнародна, там не треба знати мову. Ти все, два, три, чотири, який номер йдеш, куди пасуєш, що знає, всі все знають.
Відбулося нагородження. Кожній команді вручили красивий спортивний кубок, а гравці команд обмінялися ще й пам'ятними подарунками. Ще раз прозвучали заключні слова подяки від ВІП-уболівальників за красиву і видовищну гру. Бродівчан усім складом гравців і вболівальників запрошено до Жихліна.
Oczywiście zaproszenie przekazałem na razie ustnie panu merowi, tak żeby mógł sprawdzić, czy ten okres październikowy by odpowiadał, a już oficjalne zaproszenie wtedy wyślemy. Mamy w październiku jedną z imprez jubileuszowych, czyli turniej siatkarski.
No i w czasie tego turnieju siatkarskiego liczę na rewanż z drużyną. To była idea siatkarzy.
Наразі я висловив усне запрошення мерові.
Dzięki takiemu kontaktowi biznesowemu w mieście Brody, jeden z naszych mieszkańców zaproponował, żebyśmy to zrobili wspólnie, żeby miasto się w to włączyło.
Маємо узгодити, що коли ми святкуватимемо свій маленький ювілей, шістсот двадцяту річницю нашого міста, також у цей час заплановано провести і волейбольний турнір, підходить для візиту, а потім вже буде офіційне запрошення.
Byliśmy bardzo chętni, bardzo nas ucieszyła ta inicjatywa.
Думаю, що це буде чудова нагода для продовження нашої дружби.
Nasi siatkarze też oczywiście bardzo chętnie w tym wzięli udział. Także myślę, że to będzie dobry początek takiej przyjaźni miast.
Так, товариський волейбольний матч між командами «Єдність» і «Жихлін» поклав початок для глибших, різноплановіших, так званих євроінтеграційних відносин між командами органів місцевого самоврядування. І цей добрий початок було закладено саме завдяки спорту.
Jest wiele płaszczyzn, na których działają samorządy. To jest oświata, to jest kwestia
Є багато площин, в яких можуть працювати органи місцевого самоврядування, не лише спорт, а й освіта, система навчання. Оскільки ми є сусідами, то треба, щоб більше знали один про одного. Ви про нас, поляків, ми про вас, українців, щоб дізнавалися про все найкраще, що є у наших народів. Ми є народом гостинним, відкритим, ми всі слов'яни. Наше сусідство дуже близьке, і взаємні стосунки треба розвивати. На жаль, у неділю вже від'їжджаємо додому. До цього часу господарі показали себе з дуже доброї та гостинної сторони. Пан мер є дуже симпатичною та відкритою людиною. Думаю, що співпраця між нашими містами дасть добрі результати.
sympatycznym, otwartym człowiekiem i mam nadzieję, że rzeczywiście będziemy mogli tą naszą znajomość z dobrym skutkiem kontynuować.